Так я села, але я вибилася в люди. А попробуйте ви то зробіть. Бабусі по дев'яносто років на двох палицях, каже, мала вже вмерти. Але думаю, та ні, та ще мій любимий лісапетний батальйон. І я ніколи не думала, що я красива. Я завжди думала, що я велика. От двоє зійшлися і зрозуміли, чекайте, мене не влаштовує то, а мене то не влаштовує. І вони розійшлися. Я їм заздрю. Вони сильні. Вони зуміли цей вузол розірвати одразу. Хорошо, все буде хорошо. Це всі любили цю пісню. Я не боюсь от самотності. Вона мені часом і допомагає. Знайшла лікаря, який таки сказав, що ні, дорогенький, це не просто собі десь там якась гулька і, і, і вікове. Це дуже серйозно. Я мала щастя, три роки щастя. І мені цього достатньо на всі ті роки, які ще мені Бог подарує в цьому житті.